Перші дзвоники 1 вересня ліцеї Южненської громади урочистості до Дня знань провели в неділю. Ранок 1 вересня розпочався з повітряної тривоги. Святкові лінійки довелося трохи перенести.
Відреагували на це звично, пролунав сигнал повітряної тривоги, ми запропонували всім прийти в укриття, укриття наше готове, тому ніяких проблем. Тривога закінчилася, ми починаємо святкувати.
В ліцеї №1 традиційна лінійка пройшла на ганку навчального закладу. Головними учасниками заходу стали старшокласники та першачки. Підготовка до нового навчального року тривала і для батьків. В ліцеї №1 старші класи навчатимуться за змішаною системою. Це через замале укриття.
Все вліто. Купували, купували. В перший клас дуже багато чого потрібно. Налаштовували дитину. Ну і настрій, мабуть, натхнення.
Так, чи переживали ви те, що дитина виходить на очне навчання?
Ні, ні. Потрібно дитині вчитися наживо, розвиватися, тому це добре, що діти мають змогу вийти вчитися в школу.
А як буде навчатися 11 клас, ви знаєте?
Так, я знаю, буде в нас і онлайн заняття, і очно, тиждень через тиждень.
Чи не переживали ви те, що дитина отак буде виходити на очне і на дистанційне навчання, чи буде вона добре вчитися?
Переживали, дитина сама хоче очно, але такі обставини зараз таке в державі, що це не від нас залежить. Ми будемо робити все для того, щоб було гарне навчання.
Дуже емоційно, я можу так сказати, бо я пам'ятаю, як я йшла також в перший клас, і якось мені було байдуже, а зараз, ну, типу, це вже велика відповідальність, бо це 11 клас.
Як ви готувалися до сьогоднішнього свята?
У нас було декілька репетицій. Ну, ми збиралися на флешмоб наш від 11 класу. Добре пройшли репетиції.
Ми хочемо, щоб цей навчальний рік став переможним навчальним роком, тому що наші діти, вони настільки в таких умовах зараз вчаться, ростуть, живуть, батьки. Це ситуація стресу, і хочеться, щоб цей стрес швидше закінчився, щоб все ж таки повернулися всі наші хлопці, дівчата додому, і щоб дійсно оця повна радість була від свята 1 вересня.
Ліцей №2 провів дві святкові лінійки. Традиційно віршами, піснями та танцями зустріли новий навчальний рік учні ліцею. Можливості навчатися очно радіють школярі і вчителі. Цього року режим навчання дещо буде змінено.
З яким настроєм прийшли?
Чесно сказати, з таким настроєм, то що в мене завтра 8 уроків. <laughs> Нет,
Класний керівник
вообще я рада, что я пришла, вернулась в школу, так как, ну, девятый класс, выпускной класс, надо заканчивать хорошо и, в общем, иметь хорошую учебу и с хорошим настроением начинать и заканчивать.
А раніше дистанційно чи в офлайні вчилися?
Я з початку війни вчилася у цієї школи в очному навчанні. До цього я була в Миколаєві, вчилася на дистанційному, а зараз вийшла сюди, так як, ну, тут були відкриті школи.
Як краще, офлайн чи онлайн?
10 Б клас.
Лучше, честно сказать, офлайн, потому что люди, общение, очное обучение намного лучше, потому что живые люди, одноклассники, ты видишь, с кем ты общаешься, у тебя учеба больше, ты понимаешь лучше. Я человек, который пробыла на дистанционном навчанні довгий час, та от вже 3 роки на очному навчанні, я можу сказати, що очне навчання – це той вибір, який краще всього. Тому так само я своїм дівчатам, які в мене в Миколаєві, вони от вибирають між очним та дистанційним. Я кажу, що очне навчання – це буде кращий варіант, тому що, ну, люди, то живе веселіше.
Чим літом займалися? Було чим зайнятися?
Нічим. В Карпати їздили. З класом. Да, там дуже гарно було. Не знаю, що розказати просто.
Ага, ні, ну так це супер.
В зал ходили, качались.
В зал ходили.
Ходили в зал?
Да. І гуляли.
Подовжили навчальний рік на один місяць.
До 30 червня ми готові. Ми готові до цього. У нас подовжили навіть день, 6 днів на тиждень ми будемо працювати, в суботу теж, тому що готуємося до зимових канікул, що вони будуть затяжними внаслідок таких порушень в енергетиці.
А ви готові до того, що у вас на місяць буде більше
Так, звісно, готові.
Так треба.
Який у нас є вибір?
Вибору немає, на жаль.
Акцент на масовості зробили в ліцеї №3 АШГ. Учні і учениці підготували танці, в яких брали участь одразу декілька класів. Захід тут пройшов рухливо. Навіть перший дзвоник подали у вигляді номера.
Готувалися довго, це було складно, тому що реально дуже велика кількість дітей. Ми показали цього року не тільки перші та 11 класи, а ще й четверті та дев'яті, і п'яті з десятими також. Було складно, але ми впоралися. Мені здається, що було дуже весело, класно. По очах людей я зрозуміла, що ми все зробили правильно.
Завершальним акордом лінійки став вальс у виконанні учнів і учениць 11 класів. Хлопці і дівчата виконали його під пісню, яка стала символом сучасних українських випускників і випускниць.
Часу було дуже обмаль, і ми вивчили цей вальс буквально за 2 тижні. Репетиції були дуже веселими та енергійними. Незважаючи на те, що могло не бути світла, але ми ходили з колонкою, щоб музика лунала, тому що нам було чутно ще. Мені дуже сподобалося, як ми станцювали. Я думаю, зі сторони це було дуже класно видно.
Ми багато працювали над цим і все вийшло.
А як обирали пісню для вальсу?
Ну, ми всі думали, там всі скидували певні варіанти, кому що подобається, і потім вибрали той, що найбільше сподобався всім. Сучасно, актуальна і просто про будні, які зараз реалії.
В мене дуже позитивний настрій, я дуже радий. Трохи сумнувато, що це буде мій останній рік в школі, але ну, це путівка в майбутнє життя. Я радий, що я навчався в цій школі. Вона мене, ну, доброму навчила, ще навчить цей рік. Ну, я дуже радий, але з сумом трохи.
Всім привіт! Вас так багато! Це пречудово, неймовірно, дивовижно!
Ліцей №4 відкриття нового навчального року провів в готелі «Елада». Міра вимушена. Через відсутність укриття в навчальному закладі локацію вирішили змінити. Перспектива навчатися в офлайні надзвичайно тішить школярів.
Ви знаєте, в школі завжди веселіше, ніж вдома. І однокласники в мене дуже хороші, дуже весело нам, дуже.
А літом було чим зайнятися?
Так.
Чим займалися літом?
Роботою. Роботою.
Робота?
Працював, да.
Працював? Нічого собі. Те, що сьогодні в Еладі проходить, як вам?
Дуже класно. Ну, неймовірно, класно.
Це вперше в нашій школі таке, що ми у нас прям ось так ось десь в якомусь закладі. Так, це дуже класно, що саме ось на наш випускний так випало, на наш останній перший дзвоник.
Які ваші емоції перед тим, як ви відправляєте дитину в перший клас?
О, я дуже радію, що перед нею зараз відкриється цілий новий світ. І це завжди дуже радісно, дуже трепетно, дуже щасливо. Я дуже за неї рада.
Зворушливі емоції того, що це 11 років ми до цього йшли, і ніби зараз згадую, що він був там в першому класі, а зараз уже такий високий, стрункий, здоровий хлопчик. І, ну, тішуся цим. Але радісно того, що ми, ну, Дуже добре все в нас відбувалося на протязі всіх цих років. І гарні вчителі, і школа нам подобається, і виховання в цій школі дуже подобається. Тому все нормально, радіємо.
Свято першого дзвоника в ліцеї №4 пройшов за особливим сценарієм. Аніматори, учні ліцею, грали ролі емоцій. Першачки та одинадцятикласники також були залучені до інтерактивних ігор.
У нас був брейнстормінг такий, ми зібралися, вчителі початкових класів, які беруть малюків, потім класні керівниці 11 класу, і ми, і всі заступники, і пан Тарас, у пана Тараса в кабінеті, там таке кругленький стіл, і ми радились, накидували ідеї. Ну, мультфільм цей, насправді, він же зараз у всіх, просто ми боялися, що ми не витримаємо суто, ну, зовнішній вигляд, вони ж мультяшні герої. Оця була проблема, але потім ми вирішили, що це не головне. Головне відіграти емоцію, а все інше.
Чи було тяжко тобі запалювати першокласників, все це робити?
А в мене просто є досвід роботи з дітьми, я працюю аніматором, то мені було набагато легше, а іншим я бачила, що трошки складно, вони не знають, як це працює, тому мені було нормально.
Відчув радість, натхнення, як це сказати, побачив себе в минулому, коли ти йдеш в цей перший клас та готовий йти, навчатися, досвід, там, друзі, однокласники і багато майбутнього.
Кожен ліцей свою святкову лінійку присвятив Збройним силам України. Під час заходів проводився збір коштів. Гроші будуть направлені на потреби наших захисників.